Всім доброго ранку. На годиннику майже 7, ми працюємо. Сьогодні у нас пасинкування. Ми пасинкуємо, підв'язуємо. Ось так у нас все виглядає. Хотів би розповісти трохи про нашу схему формування огірка. До пояса ми, не знаю, скільки тут буде, сантиметрів 60. До пояса ми убираємо всі пасинки. Свише пояса ми залишаємо по одному пасинку, і коли у нас вийде по одному огірку, ми залишаємо і прищіпуємо голову. І далі до шпалери, коли він долізе, то ми залишаємо вже по два огірка на пасинку. І також перепускаємо через шпалеру і спускаємо вниз, спускаємо на 30-40 см і прищіпуємо голову. Ця система називається формування «Датський зонтик». Тому хто може цікаво, там можна подивитися в Ютубі, там детальніше про це розповідають. Тому будемо далі пробувати ось так. Так що всім дякую, всім пока.